Верховна Рада проголосувала за мобілізацію. Свої голоси «за» віддали двісті вісімдесят три нардепи. Документ ухвалили в редакції комітету. Без інтриги, окрім правки про демобілізацію. Так про голосування написав у своєму телеграм-каналі нардеп Ярослав Железняк. Далі деякі положення закону.
Військовозобов'язані, які не уточнили дані в Т Ц К, мають це зробити впродовж шістдесяти днів після чергового указу президента про мобілізацію. Реєстрація електронного кабінету військовозобов'язаного добровільна. Обмежено придатні мають повторно пройти В Л К протягом дванадцяти місяців. Внутрішній і закордонний паспорти військовозобов'язані зможуть оформити за наявності військово-облікових документів. Чоловікам-українцям за кордоном потрібно буде мати військово-облікові документи для отримання консульських послуг. Штраф за порушення законодавства про оборону і мобілізацію від сімнадцяти до понад двадцяти двох тисяч гривень для громадян та від тридцяти чотирьох тисяч гривень для юросіб.
Ну і наскільки допоможе е, цей законопроєкт швидше набрати е, людей до війська, будемо говорити про це з військовослужбовцем е, Максимом Жоріним, заступником командира третьої окремої штурмової бригади. Е, Максиме, вітаємо наживо в ефірі марафону. Ось е, сталося. Закон, закон прийнятий, щоправда, ще не вступив в силу, але е, процес уже е, піде.
Вітаю вас.
Чи стане тепер легше і наскільки е, отримувати нових людей, потреба яких є на фронті?
Ну, безумовно, це принесе трохи більше порядку і системності взагалі в питанні мобілізації. Проте я хотів би всіх уберегти, уберегти від е, якихось е, мрій про те, що цей закон вирішить взагалі всі наші проблеми. Ні, безумовно, так не буде. Але дійсно системності цьому процесу, якогось е, порядку в проведенні, так, безумовно, він придасть. На мою особу, особисту думку, то я би робив його ще більш жорстким, так само, як і зменшував ще вік для тих, кого, кого можуть, можуть забрати в, в армію.
А збільшувати вік?
Проте навіть в такому
Ні. А, а
зменшувати, зменшувати.
Так, зменшувати до якого віку, а е, е, максимум у нас шістдесят років.
Я взагалі вважаю, що
Можливо, є е, сенс також і збільшити вік?
ну, я б не зменшував його, тому що насправді в такому віці досить багато людей, по-перше, які добровільно хочуть проходити на службу. По-друге, в такому віці дуже багато людей певних професій, які необхідні. Просто якщо в нас будуть там, да, молоді займати позиції там більш активні, більш складні, там де більше потрібне фізичне виховання, а, наприклад, більш дорослі люди будуть все ж таки по своєму фаху в армії працювати, то це теж буде корисно. Якщо говорити про зменшення віку, то, ну, я вам скажу на нашому власному досвіді, на своєму досвіді, що е, молода людина, починаючи від двадцяти років, е, воює, працює абсолютно з іншою енергією. Це покоління, які виросли, виросли на інших прикладах. Це люди, в яких є внутрішня життєва сила та енергія для того, щоб це робити. І, безумовно, і виконання задач, і відповідальність, і все це в такому віці, воно набагато на більшому рівні.
Так. Пане Максиме, ще одну тему маємо з вами до обговорення. Отже, із законопроекту про мобілізацію прибрали норму про демобілізацію. Це рішення сьогодні на засіданні Верховної Ради підтримали двісті двадцять сім депутатів. Це на два голоси більше, ніж потрібно для ухвалення. Раніше виключення норми про демобілізацію ініціював головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила депутатка Мар'яна Безугла і опублікувала лист головкома до міністра оборони Умєрова. У ньому Сирський пропонує питання демобілізації унормувати в іншому законопроєкті. Пане Максиме, на вашу думку, як військові і ви сприйняли те, що норма про демобілізацію, в якій йшлося попередньо про те, що через тридцять шість місяців після служби за рішенням президента військові можуть бути демобілізовані, тепер цієї норми у законопроекті немає і воно буде зроблено окремим законопроектом?
Я вважаю, що на сьогоднішній день гратися з цим питанням взагалі не можна. Я можу запевнити вас, що, ну, скоріш за все, більшість військових дійсно хоче нарешті там повернутися додому, більшість військових втомились. Ну, в першу чергу, якщо це говориться про там піхотні підрозділи, моторизовані, ті, хто безпосередньо на полі бою взагалі весь цей час і там май, майже не відпочивали. В тому числі і я один з тих військових, який з задоволенням на наступний день після закінчення війни одразу повернувся додому і до там своїх е- цивільних справ.
Так.
Проте, поки йде війна, ми не можемо собі дозволити такої розкоші, як демобілізація, тому що в нас і так є сьогодні величезна проблема з кадрами в армії. В нас і так є е, великі проблеми по, по кількості армії. Е, да, ми, ми не можемо е, навіть приблизно е, там якісь перегони влаштовувати по кількості з нашим ворогом. Е, і тому зараз ослабляти цим армію не можна. Е, це може подобатись, може не подобатись, це мені може подобатись чи не подобатись як військовому, але є реалії. Якщо ми хочемо виграти цю війну, то нам доведеться зібратись всім і воювати до кінця, до повної перемоги. Інакше будь-які демобілізації, будь-які ось ці рухи, вони будуть ослабляти нашу армію.
Пане Максиме, дякуємо, дякуємо за розмову, дякую за те, що захищаєте нас всіх і даєте нам можливість жити і працювати в тилу більш-менш у мирних умовах.
Дякую. Так.
Спасибі.
Максим, Максим Жорін, заступник командира третьої окремої штурмової бригади, був з нами наживо.